Стоїть ваша машина на вулиці постійно. Зараз зима, да, зранку приходите, скло заморожене або снігом запало і так далі. Нам намерзло. Щоб такого не було, така от тема є спеціально для лобового скла чехольчик. Дуже зручна річ, швидко встановлюється. От взяли, достали з пакетика, на машинці розгорнули на лобовому склу. Так на ніч залишаєте машинку. Тут зафіксували дверцята. Півхвилинки ділов. І тут зафіксували дверцятку. Все, лобове скло у вас закрите. Зранку прийшли, нічого не намерзло, дворнички, все нормально. От, е, <clears throat> є як на легкові машини, є також на мікроавтобуси такі от великі розміри. Тобто по розмірам підбираємо. Чітка тема, я кажу. То зранку, знаєте, щоб не шкрябати з цими шкрябалками те стекло. Прийшли, зняли чехольчик, згорнули в упаковочку і погнали. Так що, кому потрібно, питайте в коментах або дзвоніть по номеру телефону в шапці профіля.